Сьогодні близько четвертої ранку російська армія завдала удару по школі у Костянтинівці. Будівля зазнала руйнувань, уламки влучили у легковий автомобіль, припаркований неподалік.
Я проснулась, у меня кровать вот так подскакивала. Я на первом этаже живу, вот в этом доме. Это, и три раза бахнуло.
Сьогодні вночі вдарили <clears throat> ракетами по школі в Костянтинівці. Було два влучання, пошкоджена будівля, а інша ракета потрапила на подвір'я школи. За попередньою інформацією, жертв постраждалих немає. Поліцейські задокументували військовий злочин.
Вночі окупанти здійснили ракетний удар по селу Ганівка Курахівської громади. Пошкоджено будинок, дитячий садок, господарські споруди, повідомив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. Також вранці снаряди влучили у господарські будівлі у Краматорську. Загиблих та поранених немає. Українські військовослужбовці 10-ї гірсько-штурмової бригади стримують наступ ворога на міста та села Донеччини.
Ну, зараз останнім часом противник активізувався. От самі чуєте, касетами насипає і в деяких напрямках переходить в наступальні дії. Далеко не просунувся, <clears throat> наші підрозділи стримують все. І, в принципі, ситуація не загострюється на цьому напрямку. Ну, західна зброя у нас є «Вампір-2», БМ-21. В принципі, як і наша <clears throat> радянська система, але більш маневрена і більш точніша.
Продовжується обов'язкова евакуація населення. Напередодні евакуаційним потягом із Покровська у напрямку Львова виїхало 500 жителів Донецької області. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.